двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо з вами допомагати Збройним силам України. Сьогодні у нас в гостях ці славетні хлопці з сорок сьомої новоствореної окремої артилерійської бригади. Хлопці працюють великим калібром сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два міліметри. Е, до речі, в них вже зараз є, е, новітні подарунки від наших, е, зарубежних друзів. сто п'ятдесят п'ятий калібр, він стріляє далі та влучніше. Якщо хто не пама-, не, не пам'ятає Яна, то ми усі разом безпечним регіоном збирали на цю бригаду колеса. Була, у нас є відеоролик «Допомога артилеристам колеса». Ми передали їм декілька сотень, е, різних колес, е, з усієї Київської області. Зараз передаємо смаколики, підтримуємо їх і на днях ще подаруємо генератор. Завтра нам компанія Єтті привезе декілька генераторів, один поїде богам війни, артилеристам. Дякуємо за службу і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!